Знову цинічний удар. Окупанти атакували Суми, Львів та Кривий Ріг. На жаль, є загиблі та поранені. Зросла кількість жертв російського терору у Полтаві. Тим часом низку важливих заяв зробив президент України Володимир Зеленський. У Генеральному штабі повідомляють про величезну кількість боєзіткнень, що відбувається на передовій. Далі говоримо про це, просування зе ес у на Курщині та інші актуальні новини станом на четверте вересня. Ви на Фабриці новин, вподобайте цей випуск, підпишіться на канал і далі до дайджесту новин. Росія атакувала Львів, були влучання у двох районах. Внаслідок атаки пошкоджено понад сімдесят будинків. Більшість із них – це історична спадщина. Внаслідок атаки, на жаль, загинули семеро людей, серед жертв – двоє дітей. Десятки людей отримали поранення, зокрема діти. Зараз у лікарнях міста уже госпіталізовано сорок п'ять поранених пацієнтів, серед них семеро дітей. У повідомленні Львівської міськради йдеться, що важких серед дітей немає. Пізніше голова ОВА Максим Козицький розповів, що у трьох медзакладах Львова перебувають сорок сім людей, які постраждали через нічну атаку ворога. Серед дорослих щонайменше семеро перебувають у важкому стані. Медики борються за їхнє життя. Дані щодо пацієнтів постійно оновлюються. Наразі, як зазначив голова ОВА, пошуково-рятувальні роботи на місцях влучань у Львові завершили. Аби ліквідувати наслідки атаки ворога, залучили тридцять вісім одиниць спеціальної техніки та сто п'ятдесят надзвичайників. Крім того, внаслідок нічної атаки по Львову на вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Пошкоджена його історична будівля, вибиті понад сімдесят вікон. Від ударної хвилі повиносило рами, у шести кабінетах впала стеля. Відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Велике щастя, що живі і не травмовані охоронець і працівники центру. Нагадаю, що центр розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується кінцем дев'ятнадцятого століття і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Голова ОВА Козицький додав, що через нічну атаку у Львові пошкоджені щонайменше сім пам'яток архітектури місцевого значення. Зокрема, на вулицях Коновальця та Кукурудза. Усі будинки розташовані у історичному ареалі та буферній зоні ЮНЕСКО. Вони є у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Внаслідок російського ранкового обстрілу також зазнав пошкоджень храм Пе Це У святого Юрія Переможця на вулиці Чернівецькій, а також три школи і центр творчості. Про таке повідомив керівник управління освіти Львова Андрій Закалюк. Зранку четвертого вересня було гучно і у Кривому Розі. Внаслідок удару ер еф пошкоджено готель, у будівлі зруйновані з першого по третій поверхи. Ураження отримали тридцять дві багатоповерхівки, чотири навчальні заклади, стільки ж автівок і цирк. Також понівечені аптека і магазини. Про таке, власне, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У місті постраждали п'ятеро людей, троє жінок, один чоловік та одна дівчинка. Двох поранених госпіталізували, у тому числі дитину.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на обстріл Львова та Кривого Рогу в ніч на четверте вересня. Він наголосив, що російський терор потрібно зупинити. Далі цитую. «Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з П П О, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити», написав Зеленський у Телеграм. Крім того, у Полтаві зросла до п'ятдесяти трьох кількість жертв російського удару по навчальному центру. Під завалами ще можуть перебувати люди. Про таке повідомляє Де Ес Ен Ес. Крім того, двісті дев'яносто вісім осіб отримало поранення внаслідок російського обстрілу. Врятовано двадцять п'ять осіб, із яких одинадцять деблоковано із-під завалів. Як зазначають рятувальники, під завалами шестиповерхової будівлі навчального корпусу можуть перебувати п'ятеро людей. Раніше у Де Ес Ен Ес повідомили, що крім навчального центру, у Полтаві пошкоджено три багатоквартирні будинки, п'ять приватних будинків і офісне приміщення. На атаку по Полтаві відреагував президент США Джо Байден. На сайті Білого дому він написав, що вчора, третього вересня, Росія атакувала Полтаву двома балістичними ракетами, вбивши понад п'ятдесят людей. Однак вона не отримає перемоги в цій війні. Американський лідер засудив дії країни-агресора. Також у публікації сказано, що цей напад ер еф є трагічним нагадуванням про спроби російського диктатора Владіміра Путіна зламати волю вільного народу. Президент Америки додав, що протягом двох з половиною років народ України стояв непохитно, і США продовжують постачати нашій країні системи П П О та можливості, необхідні для захисту країни. Проте після російського ракетного удару по Полтаві Сполучені Штати не змінили свою політику щодо надання Україні можливостей і дозволу на удари вглиб території ер еф. Про таке заявив речник Міноборони США генерал Патрік Райдер. Відповідаючи на заяви, чи не підштовхнув останній ракетний удар ер еф по Полтаві керівництво США до рішення про забезпечення України можливостями завдавати ударів по ер еф з далекобійної зброї, Райдер сказав таке, цитую. «Щодо нашої політики стосовно ударів по цілях в Росії на далекій відстані. Я не маю наразі жодних оголошень щодо будь-яких змін у нашій політиці», сказав він. Водночас він запевнив, що США разом із союзниками і партнерами продовжують забезпечувати Україну протиповітряними засобами. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує від західних партнерів не лише дозволів на завдання ударів по Росії. Українським воїнам потрібне відповідне озброєння.
Російський терор четвертого вересня розповсюдився і на інші регіони нашої держави. Так, окупанти нанесли авіаційний удар по вищому навчальному закладу у місті Суми. Попередньо ворог застосував КАБ. Про таке повідомили у обласній військовій адміністрації. Постраждав охоронець шістдесяти чотирьох років. У момент вибуху чоловік був на роботі. За його словами, від шоку вже оговтався. У постраждалого незначні травми. На ранок у поліції уточнили, ще двоє місцевих також отримали поранення. Один із корпусів закладу освіти зруйновано. Частково побиті також дев'ятнадцять багатоквартирних житлових будинків, ще шість приватних домоволодінь, приміщення підприємств, А З С та шість автомобілів. Загалом вночі та зранку армія Росії здійснила дев'ять обстрілів Сумської області. Зафіксовано двадцять три вибухи. Ударів зазнали Сумська, Верхньосироватська, Краснопільська, Юнаківська, Шалигинська, Есманська, Зноб-Новгородська та Новослобідська громади. Всього в ніч на четверте вересня Росія атакувала Україну десятками шахедів і тринадцятьма ракетами. Протиповітряній обороні вдалося знищити двадцять дев'ять повітряних цілей, а саме чотири крилаті ракети Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К» та двадцять два ворожі безпілотники. Про таке, власне, повідомили у повітряних силах. На Харківщині, за даними очільника О В А Олега Синєгубова, за добу фіксували удари по Краснокутській громаді. Внаслідок обстрілу росіян горіла лісова підстилка листового лісу на площі п'ятсот квадратів. На території Борівського лісництва Куп'янського лісгоспу після атак горіла хвойна лісова підстилка на площі нуль цілих сім десятих гектара. Гутянське лісове господарство також потерпало. Внаслідок обстрілу горіла підстилка. Бив противник по селах Новоосинове, Куп'янськ-Вузловий та Макарове. У останньому, на жаль, загинула жінка віком тридцять сім років. Ще дві жінки та один чоловік отримали легкі ушкодження. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. Підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. Бив ворог і по Донеччині. Голова О В А, це Вадим Філашкін, повідомив, що за добу внаслідок обстрілів, на жаль, загинула одна людина, а ще троє поранені. Загиблий – це мешканець села Веселий Гай, а поранені мешкали у Покровську та Новоселидівці Курахівської громади. Всього за добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. А на Херсонщині минулої доби загинули троє людей, п'ятеро поранені. Армія Росії тероризувала шістнадцять населених пунктів цієї області. Пошкоджені заклади культури, вежі стільникового зв'язку, завод, п'ять багатоповерхівок та одинадцять приватних будинків. Про таке повідомив керівник О В А Олександр Прокудін. На цьому фото будинок культури у селі Томарине. Опівночі російські війська вдарили по будівлі керованою авіаційною бомбою. Тим часом у Р Ф продовжується операція Збройних сил України на Курщині. Станом на вівторок, це третє вересня, наші підрозділи просунулися у районі Малої Локні, Ольговки та Шептуховки.
Про таке у Телеграм повідомили аналітики з групи «Дніпро Осінт з гарбузом». Там зазначили, що інформація про нібито взяття ще кількох сіл під контроль Зе Ес У зараз потребує підтвердження і уточнення. Приправи і техніка ворога продовжують, так би мовити, демілітаризуватись в річці Сейм завдяки, власне, роботі української авіації та операторів Б П Л А. Попри це, про серйозні проблеми із логістикою із російського боку не повідомлялося. Загалом ситуація виглядає як позиційний фронт із періодичним просуванням Зе Ес У. Про вигнання росіянами наших підрозділів із Курської області наразі взагалі не йдеться. Президент України Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю ен бі сі News, що Росія перекинула до Курська із України шістдесят тисяч військових. Він зазначив, що однією із цілей операції було змусити Москву відвести війська із лінії фронту в Україні протяжністю шістсот миль, зокрема зі сходу країни. Президент уточнив, що при цьому на Покровському напрямку великого скорочення військ не спостерігалося. Крім того, Зеленський заявив, що Україна планує нескінченно утримувати контрольовані території в Курській області, доки не змусить Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Далі цитую. «Нам не потрібна російська територія. Мета нашої операції – відновити нашу територіальну цілісність», сказав Зеленський у інтерв'ю. Відповідаючи на запитання, чи планує Україна довго утримувати російську територію, він додав, що, дослівно, із концептуального погляду ми будемо утримувати її. Президент зазначив, що Україна буде утримувати цю територію, оскільки вона є невід'ємною частиною його плану перемоги у війні. Зеленський додав, що надасть цю пропозицію міжнародним партнерам, зокрема С Ш А. Далі до новин на фронті. Російські окупанти, ймовірно, захопили село Галицинівка у Покровському районі Донецької області. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, опубліковані третього вересня. Крім того, український військовий спостерігач заявив, що російські війська знаходяться вже приблизно за вісім кілометрів від Покровська, що узгоджується із оцінкою Інституту вивчення війни масштабу російського просування в цьому районі, і що російські групи розміром від трьох до шести чоловік особового складу із підтримкою безпілотників проводять розвідку. Також повідомляється, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Донецька. Російський блогер стверджував, що окупанти здійснили механізовану атаку у західній Красногорівці, це на захід від Донецька, і нібито захопили бурезахисну смугу в цьому районі. Також повідомляється, що російські війська незначно просунулися на південний захід від Донецька, поблизу Вугледара.
Всього на фронті за попередню добу відбулося двісті сім бойових зіткнень. Понад половина із них на Покровському і Курахівському векторах. Про таке повідомляє Генеральний штаб зе ес у. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також одній понтонній переправі російських окупантів. Складною ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники відбивали шістдесят одну атаку противника. Ворог намагається просуватись неподалік Зеленого поля, Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького та Селідового. Основні ж зусилля прикладає у районах Новогродівки, Гродівки і Михайлівки. Двічі завдав ударів некерованими авіаракетами по Олександрополю, бомбардував кабами Селідове і Мирноград. Наразі це всі новини. Я прошу вас підписатись на канал і вподобати цей випуск. Також закликаю написати все, що думаєте про почуте і побачене у коментарях. Дякую вам за вашу активність, дякую за увагу і побачимось у наступних дайджестах.